В останньому поєдинку групи Б чехи і швейцарці між собою боролися за третє місце. Хто перемагав, той посідав би третю позицію у цій групі. У червоних кольорах чехи, у білих светрах швейцарці. Ось уже для Більєрі перша робота була в атаці збірної Чехії. Ну, звичайно, фаворитами були чехи, і вони претендували, ну, під першим номером, так, з пріоритетом на перемогу у цьому поєдинку і, власне, на третю позицію для того, щоб зіграти з Канадою в чвертьфіналі. Рахунок відкриває Шаповалів у більшості на тринадцятій хвилині першого періоду він забиває. В другому періоді була найбільша кількість голів у цьому поєдинку. Стійка підстрахувала тут Більєрі, швейцарського голкіпера, але потім все ж таки вдалося забити чехам уже на відкладеному штрафі. Сапоушек оформлює рахунок два нуль. Це середина другого періоду. Бідолашний Більєрі вже тут нічого не міг зробити, завозили його суперники команду в зоні і в порожній кут шайбу відправили. двадцять два шість, як бачите, статистика кидків на цей період матчу. Але вдається швейцарцям рахунок розмочити за чотири хвилини. Майер забиває з нульового кута, практично Грабал пропустив в ближній. два один. Швейцарці хотіли більшого, адже е, треба було підійматися по турнірній таблиці. І Рот зрівнює рахунок на останній хвилині другого періоду два два перед третім. Втім, в другій половині заключної двадцятихвилинки чехи взяли своє. Капітан Іржі Куліх закидає шайбу, яка стала у підсумку переможною, три два. Ну і чехи таким чином собі гарантували гру в чвертьфіналі проти Канади. Швейцарці зійдуться із господарями турніру шведами. чотири два. Гамара ставить крапку у цій зустрічі і закінчує груповий етап для команд групи Б.